Перейдемо до основної частини нашого сьогоднішнього уроку, поговоримо про призму. Той об'єкт, який ви зараз бачите на екрані, це призма. І ось це теж призма. І так призма. І це призма. І ось це призма. І це теж призма. Призмою називається многогранник, у якого дві грані рівні. Вони називаються основами. Ось дивіться, цей п'ятикутник і оцей п'ятикутник. А інші грані – це паралелограми. Вони називаються бічними гранями. Причому такі, у яких дві протилежні сторони є сторонами основ. Також. Призма може бути трикутна, чотирикутна і так далі, скільки завгодно кутна. Залежить від многокутника, який лежить у неї в основі. Тобто це зараз на екрані чотирикутна призма. Якщо ми з будь-якої вершини верхньої основи проведемо перпендикуляр до нижньої основи, то отримаємо висоту призми. Причому, зверніть увагу, висоту можна проводити з будь-якої вершини верхньої основи. Висота може лежати всередині призми, може бути зовні. Якщо ми з'єднаємо дві точки, дві вершини призми, які лежать на одній бічній стороні, то отримаємо діагональ грані призми. А якщо з'єднаємо точки вершини, які не лежать на одній грані, то отримаємо діагональ самої призми. Зверніть увагу, у трикутної призми діагоналі немає. Тут обидві діагоналі будуть діагоналями граней. А у 4 і більше кутної є діагональ грані, лежить на грані, та діагональ самої призми, блакитна. Вона буде всерединці самої призми. Призма може бути похилою, як зараз, або може бути прямою. Якщо її бічне ребро перпендикулярне до основи, в такому випадку висота співпадає з бічним ребром, така призма називається прямою. Пряма призма теж може бути скільки завгодно кутною, від 3 і більше. Якщо у призми в основі лежить правильний многокутник, то така призма називається правильною. Наприклад, ось це правильна чотирикутна призма. Призма обов'язково має бути пряма. Якщо у прямої призми в основі лежить правильний многокутник. Правильна трикутна призма, правильна чотирикутна призма. Причому, зверніть увагу, висота не впливає зовсім на правильність призми. Це все одно правильна чотирикутна призма.
Коли ми говорили про многогранники, ми поговорили також про площу поверхні многогранника. Площа поверхні многогранника – це сума площ всіх його граней. Щоб знайти площу повної поверхні призми, потрібно до площі бічної поверхні додати дві площі основи. Основи однакові, тобто можна знайти площу однієї основи, помножити її на 2 і додати до площі всієї бічної поверхні призми. Це працює для прямої призми, працює для похилої призми, для трикутної, семикутної, якої завгодно, для правильної і неправильної. Площа повної поверхні призми – це завжди дві площі основи плюс площа бічної поверхні. Для прямої призми існує ось така формула. Площа бічної поверхні призми – це добуток периметра основи на довжину бічного ребра. Тобто, якщо ви уявите собі розгортку такої призми, оці чотири прямокутники у прямої призми утворять один величезний прямокутник, одна сторона якого буде периметром основи. Зверніть увагу, ця формула працює тільки для прямої призми. У похилої призми площу бічної поверхні потрібно знаходити окремо для кожної з граней.